За оцінками світових експертів, за рік повномасштабного вторгнення українські музеї зазнали втрат, наближених до показників з пограбуваннями під час Другої світової війни.
Російські окупанти крадуть цінності, руйнують культурні пам'ятки, викрадають музейних працівників. Словом, докладають всіх зусиль для знищення нашої історії та культури.
Рік тому в дім-музей Михайла Коцюбинського влучили уламки мін. Як працівники відновлюють будинок в Чернігові, де український письменник працював і жив, дізнаємось за мить.
Оце ось така велика діра, яка утворилася внаслідок влучання осколка. Летіло все звідти. Ось то, оце, що жовтенька частина, оцей будинок сусідній, оце він і є той будинок, в який влучила міна і там розірвалася всередині.
Виконувачка обов'язків директора музею-заповідника Михайла Коцюбинського пані Наталія показує наслідки російських мінометних обстрілів. Сталося це торік на початку березня, коли тривали найзапекліші бої в Чернігові. Тоді пані Наталія доглядала за музеєм, аби не проникли сторонні люди, та рятувалась тут від ворожих снарядів.
Після 7-ї вечора почався цей обстріл. Мін летіло десь понад 10. Вони всі падали довкола музею, був такий свист відповідний, бо коли міни летять, ми вже знаємо, який цей свист. І почали з усіх сторін лунати вибухи. Ми в цей час знаходилися тут, в підвальному приміщенні.
Після російських обстрілів довкола музею все палало, згадує пані Наталія.
Оця от стіна, вона вся пробита наскрізь. В цій стіні величезні отвори. Там були, ну, такі отвори від там 5-10 міліметрів до отак, найбільша дірка була отакого розміру. Наскрізні буквально стіни, вибиті всі вікна, пробиті віконниці, двері пробиті наскрізь, дах пошкоджений. Потім ми вже порахували, що десь в стіну цього будинку влетіло понад 70 осколків.
Наталія показує кімнати музею. Тут їх декілька. Дім збудували у 1888 році. Михайло Коцюбинський купив його 10 років по тому і прожив тут півтора десятиліття. Ось його вітальня та робочий кабінет. Саме тут народжувалися перші твори письменника.
Це особистий кабінет письменника. Саме тут він писав свої твори. Це і вітальня, до якої приходили і гості до Коцюбинського. Тут бували дуже відомі люди, і той самий Микола Лисенко, і Борис Грінченко, і Микола Вороний. Ну, тобто це така, знаєте, основна наша кімната, і вона, на жаль, постраждала найбільше, тому що вона виходить якраз своєю зовнішньою стіною на той сусідський будинок, в який влучила міна. І тому дірок в цій кімнаті, в стіні цієї кімнати було найбільше.
Зараз всі кімнати майже порожні. До початку бойових дій з музею встигли прибрати експонати. Шафа та рояль родини Коцюбинських залишилися, бо фізично їх не могли винести та сховати.
Осколки російських снарядів пролетіли через всю кімнату і пошкодили музичний інструмент.
Воно ж летіло звідти, від тої стіни черкнуло по роялю і в цю стіну. Отам теж от видно місця, де влучили осколки. Отак прямо туди на ту стіну.
Діри від осколків співробітники музею на зиму закрили власноруч. Гроші збирав колектив, але це лише тимчасово допоможе врятувати музей, каже пані Наталія.
Якщо волога проникає, це будинок дерев'яний, там починається пліснява, грибок. А ми знаємо, що це дуже небезпечно і для самої будівлі, і для тих предметів, які там знаходяться. Силами наших працівників ми купили трошки матеріалів і дірки ці закрили. Але це не означає, що ми провели ремонт. Звичайно ж, ні. Ця стіна, яка пробита, і в ній понад 70 дірок, вона потребує капітального ремонту. Заміну і обшивки, і оцих наскрізні діри.
Коли почнеться капітальний ремонт, достеменно невідомо. Для цього потрібно щонайменше 300 тисяч гривень. Музей в пошуках спонсорів. Зараз збирають гроші на благодійних рахунках, аби якнайшвидше відновити культурну пам'ятку.